Я хотів би також привітати вас всіх цим славним привітом. Христос Воскрес! Місце для нашої уваги – це буде перше послання святого апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Тут написані такі слова. «Тож чи я, чи вони, ми так проповідуємо і так ми вірували. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він з мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Я думаю, що сьогодні я нового нічого не скажу. І все, що я скажу, ви, певно, вже чули, і, може, не один раз, але нагадувати вам, збуджуйте добру думку. Тому, я думаю, я нагадаю деякі старі принципи. Коли ми дивимося на Воскресіння Ісуса Христа, ми бачимо таку цікаву різницю між Христом і між різними лідерами різних конфесій, релігій, які, які були заснователі цих релігій. І така велика різниця, що ці люди, вони померли і вони залишилися лежати в своїх гробах. Вони там лежать, і люди приходять і дивляться, тут лежить цей чоловік, інший чоловік. Але Христа, якого поховали в гробі, ангели сказали, його тут нема. Він воскрес. Коли прийшли знайти його там. І знаєте, якщо подивитися на християнство, якщо подивитися на віру мою і твою, вона повністю збудована на Воскресінні Ісуса Христа. І апостол говорить, він каже, коли б, коли ж бо Христос не воскрес, тоді що? Тоді віра ваша даремна.
Віра ваша даремна. І я можу з певністю сказати, що все християнство, воно збудоване на одній події, і ця подія була Воскресіння Ісуса Христа. І диявол це прекрасно зрозумів. Йому зразу це дійшло в перший день, коли Христос воскрес. І коли прийшли воїни, які охороняли гріб, вони підійшли до книжників, до фарисеїв, до священиків. Що сталося? Написано, вони дали їм грошей і сказали, а ви підіть і скажіть, що коли ви спали, то прийшли учні і вкрали його тіло. Його тіло просто забрали, вкрали, десь сховали. Він не воскрес. З першого дня диявол відкриває повністю атаку на Воскресіння Ісуса Христа. І до цього дня, дві тисячі років пройшло, він далі старається знищити цей факт. Тому що він прекрасно знає, що коли він це знищить, коли він це забере, то віра наша даремна. Християнство, воно рухне. І чому це є? Якщо ми забираємо факт Христового Воскресіння, ми робимо Христа неправдомовцем. Ми зразу його робимо неправдомовцем. І всі слова, які Він говорив, вони ставляться під питання. Якщо Він не воскрес, то яка правда в його словах? Чи він справді Син Божий? А може він прийшов і був людиною, якимось гарним промовцем, якимось добрим лідером, якоюсь доброю людиною, яка жила на цьому світі, щось говорила, щось ходила, але це все. І тоді вся Біблія, вся Біблія, все Боже Слово ставиться під питання. А хто його знає? А може хтось мудрий, розумний, підступний написав цю книгу, вони щось там написали, і воно не є правда. Диявол це прекрасно знає. Без Воскресіння Ісуса Христа немає надії зустрітися з тими, хто відійшли у вічність. Наших рідних, наших знайомих, наших друзів. Надія це зразу помирає. Закопали і це все. Без Воскресіння Христа немає надії на Новий Єрусалим. Хтось собі подумав, хтось придумав і написав.
Без Воскресіння Христа вся віра, вся віра є даремна. І колись Давида дає таке цікаве питання в десятому псалмі, Псалом десятий і вірш третій. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Я думаю, недавно був брат Аркадій, і він говорив трошки на цю тему на похоронному служінні брата Івана. Коли основи зруйновані, що зробить праведний? Люди будують на різних основах. Хтось має фінанси, хтось має якусь владу, хтось має знайомих в високих місцях, і вони все будують на цьому. Хтось має здоров'я, хтось має фізичну силу. І їхнє життя збудоване на цьому. І кожен з нас також на чомусь будує. Але в цьому світі, як ми вже переконані, я думаю, до цього часу нічого певного немає. Сьогодні є, а завтра нема. Людина, на яку ти надіявся сьогодні, а вона як трава і перейде. Гроші, які ти мав сьогодні, а завтра їх немає. Владу, яку мав ти сьогодні, а завтра її немає. Нічого не є певне. І коли рушаться ці основи, які будують люди, остається єдина основа, яка не може бути похитана. І дім, який збудований на камені Воскресіння Ісуса Христа, він ніколи не захитається. Пам'ятаєте чоловіка, який будував на камені? Прийшла вода, прийшла буря, прийшла злива. І що? І написано, а цей дім остався стояти. Він був міцно збудований, а дім, який був збудований на піску, що сталося? І велика руїна була цього дому. Велика руїна була цього дому. Чому? Чому так важливо Воскресіння Ісуса Христа? Знаєте, якщо ми дивимося на Воскресіння і ми бачимо цю обіцянку, яку виповнив Бог, і так явно це виповнив, це нам показує, що кожну обіцянку, яку Бог дав своєму слові, вона є вірна. Вона є вірна обіцянка, що Він буде з тобою, що Він буде захищати тебе, що Він дасть тобі і підтримає тебе.
Знаєте, хтось посчитав, що в Біблії є сім тисяч чотириста вісімдесят сім обіцянок, яких Бог дав для людей. сім тисяч чотириста вісімдесят сім. І Христ, і Бог каже, що каже, небо і земля пройдуть, а що? А слова мої не пройдуть. А слова мої не пройдуть. І тому, коли ми дивимося на Воскресіння Ісуса Христа, ми дивимося на те, що зробив Христос, як Він став з мертвих. Ми знаємо, що кожна обіцянка, сім тисяч чотириста вісімдесят сім обіцянок, які дав тобі і мені Христос, Бог в своєму слові, вона є вірна обіцянка. Вона ніколи не минеться. Бог тебе не підведе. Бог тебе не підведе. Але остається одна річ. Коли Йов, який пережив таку велику біду, горе, і він стояв серед, біля могили десятьох своїх дітей, він дав таке питання. Книга Йова, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І Йов говорить такі слова: як помре чоловік, то чи він оживе? Як помре чоловік, то чи він оживе? Смерть є ворогом кожного з нас, кожної людини, яка живе на цій землі, незважаючи на твій соціальний статус, незважаючи на твій фінансовий статус, незважаючи на твій вплив, незважаючи на твою силу, смерть ходить за нами по п'ятах. З першого дня, коли ми народилися. З першого дня. Тому що кожна людина має померти. Я і кожен із вас. Це наш ворог. І я думаю, якщо подивитися на світ сьогодні, дуже багато людей, я б не сказав всі, але велика частина населення планети, вона боїться смерті. Вона справді боїться смерті.
Вони стараються зробити все, щоб сховати смерть десь далеко, щоб я не думав, я не думала про це. Я не, не хочу думати про цей день, який йде, до якого я приближаюся. І Йов, в якого, можна сказати, були зруйновані ці е, основи, якого, на, якому, на яких було побудоване його життя. Багатства прийшли, частина згоріла, частина забрали, е, пропало, діти, десять дітей він поховав. Друзі прийшли і кажуть: слухай, Йов, ти нагрішився, Бог тебе карає. Ще замало карає, один з його друзів говорить. Але Йов в цей момент, він показує, на чому справді був заснований його дім, на чому була його надія. І дивіться, що він каже, дев'ятнадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Та я знаю, що мій викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, мої очі побачать, а не очі чужі. Йов відкриває свою основу. І він показує для цих людей, які дивились на нього. Каже, а я знаю, я не думаю, я собі не представляю, може, може десь там колись, а я знаю, що мій викупитель живий. І в останній день я побачу його, не хтось інший, я побачу, мої очі побачать його. І Біблія дає для кожного з нас обіцянку. Гарну, прекрасну обіцянку. Перше, перше послання святого апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий вірш, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Як ворог останній, смерть знищиться. Біблія називає смерть останнім ворогом. Останній ворог. Але вона також дає обіцянку, цей останній ворог, прийде день, він буде знищений. Бог сам знищить його. Та обіцянка, якою ми сьогодні живемо, яка тримає кожного з нас.
Якщо ти знаходиш себе сьогодні в розпачі, в біді, в горі, я хотів би дати питання для кожного, для такої людини. Як твоя віра в Воскресіння Ісуса Христа? Чи певна вона є? Як певна вона є? Коли твої основи розрушуються, чи ти маєш основу, на яку ти міг спертися, як колись це зробив Йов? Чи ти можеш спертися на основу Воскресіння Ісуса Христа? І думка остання. Воскресіння було, є і буде вірною, твердою, непохитною основою кожного правдивого християнина і християнки. Було, є і буде. Чи воно є твоїм? Чи воно є твоєю основою? Чи воно є твоєю правдивою, твердою і непохитною основою сьогодні? А якщо ні, сьогодні день спасіння, сьогодні приємний день, він не завтра, а сьогодні. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.